Ой, до чого дожилися? Така закуска, а п'ємо чай.
Іване, куди ти зібрався?
Ну, це, Васильович, наш Ромео зібрався на побачення до Джульєти. Пробачення просити. Сядь поснідай.
Іване, не роби дурниць. Жінка як чай. Краще хай остине. От я після сварки з Марійкою тільки на третій день з нею вітаюсь.
Сонечко, я тобі сніданочок ліжечко приготував, сік свіженький.
От тобі, Іване, і наглядний приклад. Ще потрібні якісь докази.
Може, Аня вранці любить каву заварювати.
Запарювати, як моя Марійка, мозги, що ж киплять.
О, оскільки квіти нікому не потрібні, піду їх продуктивно використаю. Вшаную якийсь пам'ятник.
Ну і скільки днів чекати?
Не знаю, як в тебе, а в мене сьогодні ввечері все вже буде добре. Сьогодні фінальний етап відбору керівника відділу.
О, бачиш, керівником буде.
Я отримую цю посаду, і Аня мене пробачить. Так.
Генетика.
Повішу на холодильник, щоб Бодя не лазив.
О, а я в магазині поставлю Бога багатства. Кажуть, що якщо йому потерти животик, то будуть водитися гроші.
Так, Кірка, пора тобі женитись.
А.
О, дівки, вирішили зайнятися роздрібною торгівлею в метро? 3 на гривню?
Це наші спогади про відпочинок в столиці.
Будемо сидіти тихими вечорами і згадувати Київ.
Хіба це спогади? Це дешевий розводняк. Ось справжній клас. А? Яку на аватарку поставити?
Ану, ану. Ой, класно тобі. А у нас з Марійкою тільки по одній гарній фотці є, і та з випускного.
Чо це? У мене ще весільна є.
А, там, де Бодя в порваному піджаку.
А в тебе і такої нема.
Так, тільки не сваріться. Буде у вас багато фотографій в професійній фотостудії.
Угу.
Та, то ж, напевно, так дорого.
Та для вас безкоштовно. Фотостудія в боргу перед моїм вазгенчиком. Він якось врятував їх від рейдерського захвату.
А це як?
Передумав. <laughs> Все, я дзвоню.
Переможця обиратимуть по презентації.
Так це дуже просто. Ти стій рівно, говори впевнено і дивись, як карпатський яструб. Ну, а якщо я тобі поглядом підкажу.
Дякую, тату. Як це ти мені поглядом підкажеш?
Ну як? Ти азбуку Морзе знаєш? Я так буду моргати, підказувати. М?
Так а ти ж збирався вирішувати питання дороги в Великий Вуйк. Кожен день нового асфальту, чи як там ти казав? М?
А сьогодні який день?
Середа?
А, так в середу у міністерстві там вихідний. Я, синку, завжди хотів побачити твої успіхи.
Так треба було на випускний приходити. М?
Так у нас був з'їзд меліораторів.
Ага, на диплом обласна спартакіада.
Ну, треба ж було комусь вручати дипломи.
Тату, все добре, я завжди справлявся сам. Може, твоя відсутність – то мій фарт. М?
Синку, я пам'ятаю, як я тебе маленького на руках тримав. Отак тримаю, думаю. От виросте мій Андрійко, мій сокіл.
Добре. Підеш зі мною. Все одно за Едуарда весь офіс буде. Хай в мене буде якась група підтримки.
Що значить якась? Що значить якась? Найкраща!
Угу, ну, одна умова. Сидіти і нічого не робити, тато, добре?
Синку, я 28 років голова сільради. Сидіти і нічого не робити – це моя професія.
Дівки, а ви що, сестри-близнючки?
Ні, ми навіть не куми.
Так, діставайте інші сукні, зараз щось скомбінуємо. Ой. Так. Ну, треба купувати нові сукні.
О, а казала, що безкоштовно.
Нафотографувались. Так, спокійно. Зараз Оленка відкриє вам головну жіночу таємницю. Як безкоштовно зробити фотосесію на мільйон. Берете гроші з каси. Йдете в магазин, купуєте там нові сукні. Не зриваєте з суконь етикетки. Робите в тих сукнях гарні фотографії. Повертаєте сукні назад в магазин. Кладеш гроші назад в касу.
Ой, дякую тобі, Оленка. Це був найкращий день мого життя.
Круто! Я відчула себе справжньою артисткою. Боже, світло, спалахи, камера. Ти така.
Слухай, з ковбасою так можна?
Що?
Я просто так спитала, розмову підтримати.
Ось тут я працюю.
Ну, не так, як в мене в кабінеті, але непогано.
Охорона, ну скільки разів просив написати на двері? Вхід торговим агентам суворо заборонено.
А, це мій тато. Приїхав мене підтримати. Це ж не забороняється?
Якщо тобі так легше, то нехай. Але пам'ятай, що в нас вибір керівника відділу, а не дитячий утренник, Андрійчику.
Для тебе, Андрій Васильович. М? Скоро стане тут великим начальником. А за такі жарти можна і з роботи злетіти.
Тато, знайомся, це Микола Степанович, президент нашої компанії.
Василь Васильович Микитюк. Тато вашої правої руки. Сподіваюся.
Ну, це ще треба, щоб його презентація була краще, ніж Едуарда Анатолійовича.
Ну, а вчора на рибалці був Едік.
Вчора і я був коляном, але дружба дружбою, а служба службою. Поговорив би з вами, та моя справа.
А я розповідав анекдот про їжака, який застряв у дуплі.
Це щось свіженьке.
Ти розумієш, що відбувається?
Ну так, клас. Едуард був на рибалці, він не готувався.
Та він готовий краще, ніж ти, бо він з начальником рибу ловив.
Яка різниця, що він робив? У мене така презентація, що у Едуарда шансів на перемогу, як у української збірної з хокею.
Ти подивися у вікно. Що ти бачиш? Нью-Йорк? Ні. Україна. А в нас хто з начальником гуляє, той всі посади займає.
Тату, Миколи Степановича на першому місці професіоналізм. У нього навіть родичі влаштовуються на роботу на конкурсній основі.
О, влаштовуються. Та в нас кумівство процвітає краще, ніж корупція.
Тату, мені потрібно готуватися.
Та кинь ти ці папери. Ти піди до начальника, пригости його, розкажи анекдот, поговори про жінок.
Все?
Та що я тебе вчу?
Я тебе сюди брав з якою мовою?
А я що? Я нічого. Я так. Піду подивлюся, як ксерокс працює.
Піди, піди.
Оленка, ти геній. Боже, село як побачить, вмре від заздрощів.
Всі, крім баби Орисі. Та пережила дві світових і пенсійну реформу, її вже нічим не візьмеш.
Ой, какая красота, а? Не барышня, а персик. Ирина, ты на себя не похожа. Ты здесь такая зрадлива.
Зваблива.
Я так и сказал, да? Прям мисс Великі Вуйки.
Вазгенчик, а глянь на мою фотографію.
Ну, такое.
Вазгенчик, Вазгенчик, а ти уважніше подивись.
А, я же сказал, ну, такое красивая женщина.
А місце яке?
Віце-міс Великі Вуйки.
Дивіться, дивіться, віце-міс іде.
Марічка, маю для тебе дві новини. Хороша, я закодірувався.
А погано?
Погано, я йду від тебе. Не можу ж я такий весь ідеальний жити з якоюсь віце-міс. Оце мій рівень. Ха-ха!
Дівки, Марійка, Ірка, а хай в нас буде дві міс Великі Вуйки. А?
Що? Ні. Як компетентне журі визначило, так і буде. Правда, Вазгенчик Тігранович?
Ну, не перевыборы же устраивать.
Нічого. Подивимося ще, хто тут віце-міс.
Щоб робота була брава, вам поможе свіжа кава.
Дякую, не треба.
Ні-ні, від цього не можна відмовитись. Це за віденським рецептом. Тут і кава, і до кави.
Мені не можна кава, я гіпертонік, від цього в мене смерть.
Микола Степанович, я по дорозі для вас взяв свіженький фреш. Ой-ой-ой.
Дякую.
А мужик до негра й каже: сиди, сиди, синку, бачиш, що ти не москаль. <laughs> Ну він чорний, як наша земелька. Який ж він москаль? Поняли?
Мені б ваші роки. Я б таку коломийку з нею шкварив. Ух.
Що ви собі таке дозволяєте?
То диви яка. Ой, а дубця як горіх.
Це моя племінниця, та я тебе зараз...
Микола Степанович, у вас скайп-зв'язок з інвестором. Я тут сам про все подбаю. Дякую вам. Я погано підготувався, але завдяки вам я вже хоч зараз можу йти і замовляти бенкет з нагоди нової посади.
Микитюки ніколи не здаються. Мені терміново. Вісімка працює.
Ой, какие красивые большие глаза большие.
Вазген.
Платье красивое. Это Гуччи, да?
Ну і що тепер скажеш? Хто тепер міс Великі Вуйки?
Какие вуйки? Минимум мисс Карпаты.
У нас міс Великі Вуйки, міс Карпати, то титули десь на одному рівні, правда?
Так нечесно, це удар нижче пояса.
Тобто тепер ми не довіряємо компетентному журі.
Слушай, а на этой фотографии ты такая перекрашена.
Прекрасно.
Я так и сказал, да? Слушай, почему ты меня постоянно поправляешь?
Ну, тому що ти або правильно говори, або не використовуй українські слова.
Подожди, как я хочу и да.
Використовуй.
Ну вот опять, а ты мне дашь хоть слово? Лысы, есть хайрен борхосем.
Так швидко не говори, бо я не розумію, що ти кажеш.
Ты даже армянский язык меня поправил.
Так дивись фотографії.
Ось це.
Оплата.
Віддам сільський клуб під виставку білоруських товарів на тиждень.
Все буде зроблено на найвищому рівні. Можна вас на хвилиночку, дозвольте відрекомендуватись, відомий румунський кутюр'є Штефан Лупеску. Хочу замовити у вас рекламну кампанію, мені вас відрекомендували як найкращого.
Ну, що я то я, що рекламуємо?
Молдаванські дезодоранти, аромат чинчі, вишня, кукуруза, жожоба. Аромат цього сезону з колекції Тімішоару «Здунек». Липа, ріпак, женьшень.
Я перепрошую. Секундочку.
Звичайно, звичайно.
Money, money, I just can't get enough. Dollar, dollar, I just can't give it up. Brother, brother, I'm working overtime. Just about the things that keep you satisfied. Money, money, I just can't get enough. Money, money, I just can't get enough. Money, money.
Так. Все. Війна озброєнь закінчилась. Оголошую перемир'я.
Ну, і що це було? Ну, нехай вона дорвалася, як Вазген до мангалу. Але ж ти.
А що вона себе строїть? Теж мені міс Грінпіс. А я, між іншим, молодша і стрункіша.
От. І не треба тобі ніяких фотосесій. Ірка, я тебе прошу, зупинись, бо я тебе закодірую.
Ой, дякую, Вазген Тигранович. Я тільки комуналку проплачу, а ввечері все готівкою поверну.
Да вообще не вопрос. Подруги моей Леночки, мои подруги. Тем более мисс Карпат.
Марійка, а що це було?
А що? Боїшся програти?
Ну, ми з тобою подруги. Може, все це закінчимо?
Ой, і справді, може, закінчимо, а? О, Штефку!
Де? Вазген Тигранович!
І саме це зміцнить наші позиції на світовому ринку. Дякую, колеги. У мене все.
Вітаю, Андрій. Хороша робота.
Микитюк, моя кров.
Ну а наступним свою презентацію представить Едуард Андрієв.
Головна ідея моєї презентації полягає в новітніх технологіях.
Що за запах?
Це від страху.
Новітніх інструментах, які допоможуть примножити прибутки нашої корпорації вдвічі. Хоча, ну, куди вже більше. Я перепрошую, технічні проблеми.
Едуард, ви ж говорили, що підготувались.
Добре, що я маю роздруковані матеріали.
Я ж тебе просив, попереджав. Не можна було одну рибалку пропустити. Прошу комісію здати свої оцінки. Треба процедуру пройти до кінця. Отож, підведемо підсумки.
Знає білка і барсук, хто найкращий Микитюк!
Я вас прошу.
Микитюк!
З одного боку, Андрій дійсно підготував прекрасну презентацію. А з іншого боку, його група підтримки, яка теж приймала активну участь у конкурсі. І про це у нас є цікаве відео з камер спостереження.
О, а ви часом не сестри близнючки?
Ну, звичайно. Нічого ж кращого, ніж змапувати мене, не придумала.
Я просто взяла найдорожче.
Так я про це й кажу. Своєї ж голови на плечах нема.
От. Оце подача!
Так, а ну давай, давай, ти вже сфоткалась, давай, дуй звідси, давай, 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 тепер моя черга, а ну давай, давай.
Боже, вибач, я не навмисно.
Та нічого, нічого страшного. Вибач, то я теж не навмисно.
А ви як думаєте? Вони приймуться назад?
Ну що ж, врахувавши всі нюанси, я приймаю рішення. Новим керівником відділу стає Андрій Микитюк.
Як Микитюк?
Як Микитюк?
А отак, Микитюк. Молодець.
Та ви подивіться, що цей гуцул витворяє.
Андрій, на відміну від декого, підготувався, а ти весь час гуляв. Вибач, але по дружнім стосункам я на роботу не беру.
Шукай собі нового постачальника свіжих анекдотів.
Вітаю.
Дякую.
Ти молодець. До сих пір не розумію, як в такого батька виріс такий син. Я вирішив, що тобі ця робота потрібніша, тому що твого батька необхідно лікувати. Навіть, можливо, за кордоном.
Що ви... Як ви смієте? Мій батько абсолютно здорова людина. Екстравагантна, але здоровіша за деяких в цьому офісі.
Андрій, я розумію, що це важко, але хворобу треба визнавати. Так буде легше лікувати.
Знаєте що? Це вам потрібно лікуватись. Якщо ви такої думки про мого батька, то не потрібна мені ваша робота. Тату, ходімо.
Вы можете ругаться, драться, хоть поубивайте друг друга, но не за мои деньги.
Та ну, дівки трошки переборщили з фотографіями, але вони все відпрацюють до останньої копійки, правда? Завтра з якої заступати?
Я что, вообще умалишенный, а? После всего, что вы вот тут мне сделали, я вам кассу доверю? Нет, вы у меня по-другому отработаете.
Вазгенчик, та вони не такі.
А меня это не волнует. На трассу пойдете.
Приходи у хачапурі!
Буде в тебе все в ажурі!
Ти той во, Ірка. Ти пробач мене, я щось собі таке накрутила. Подумала, що Бодя мене кине, піде до тебе.
Та він до мене може прийти хіба що за півлітри. І то в борг, пробач мене.
Przepraszam, а можна зробити з вами фото, бо я вперше в Києві.
Дякую, не треба.
Нам цих фото вже вистачить. Ідіть, ідіть з Богом.
Приходи у хачапурі.
6 кусочків на шампурі!
А я подумав, що ми нову посаду відсвяткуємо гідним напоєм. Дочекайся мене.
Не треба було, синку, за мене заступатись. Я при Кучмі терпів і зараз би витерпів.
Тату, в Києві роботи багато, а ти в мене один, єдиний, любимий і...
Екстравагантний.
Тату, я хочу тобі подякувати. Дякую тобі, що не прийшов на мій випускний.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйок настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Ми люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути, і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки! Великі вуйки!